Я вітаю вас, раки! Сьогодні для вас прогноз на серпень 2024 року. Я астропсихолог Алла Бережна. Я не просто роблю прогнози, а ще пояснюю людям, як космічні енергії впливають на наші психологічні стани і як можна їх збалансувати для того, щоб і зовні ви побачили баланс і гармонію в своєму житті. І підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. Отже, раки у серпні. У нас буде цей місяць дуже цікавий, а для вас, раки, особливо. У вас зараз якийсь період завершеності, щось ви завершуєте в своєму житті, тому що і Юпітер, і у нас Марс у вас зараз ідуть по 12-му дому. І це про те, що ви скоро перейдете на якийсь новий щабель свого життя. А зараз у вас підведення підсумків і ви завершуєте якісь свої дуже важливі справи. А у серпні у нас, з чого ми почнемо? Що 4 серпня у нас відбудеться молодик, і він відбудеться у знакі Лев. А це про активність взагалі, тому що Лев – це активна енергія. А для вас це раки другий дім. У вас другий дім знаходиться у Леві. А що тут може бути? Це про заробітки. А лев – це нам про такі емоційні трохи стани. І що ви можете тут відчути по молодику? Що ви можете, така у вас бути поведінка, як дитяча, наприклад. Вам надоїло заробляти, вам надоїло накопичувати ці гроші, бути відповідальними за ці заробітки. Ви хочете легко, свободно витрачати кошти. Також можуть бути такі стани, що ви витрачаєте більше, ніж заробляєте в цей час, тому що леви, вони люблять так от з шиком витрачати кошти. І молодик, ну нічого, поповнити свої запаси, тому що активна енергія буде, можуть бути зміни у заробітках на краще. І я вам цього, раки, бажаю. Задоволення від заробітків, від накопичення і від свого взагалі ресурсного стану. Це не тільки про кошти йдеться мова, це про те, що ваш ресурсний стан буде накопичувати такі енергії, які будуть вас надихати далі жити. Тому що лев – це про те, що багато життя. Це взагалі сонячна енергія, активна. Але у нас що тут зауважити, що 5 серпня, я думаю, вже всі знають, у нас Меркурій починає ретроградний рух. І він в Діві. І для вас, раки, Діва – це третій дім.
І тут про поїздки, переїзди, про якусь інформацію, документи, будьте трошки не те, що обережними, а просто не поспішайте. Меркурій може давати цей поспіх, коли ви активності буде багато по леву, як я сказала, і ви захочете щось робити, щось нове, рухатись, щось купляти, тому що другий дім у вас задіяний. Можна купляти, не можна сказати, що по Меркурію нічого робити не можна. Можна, але все ретельно перевіряйте, щоб документи були правильно оформлені, щоб все було в порядку, щоб не було помилок. Якщо ви бронюєте отелі, бронюєте квитки, тричі все перевіряйте. Може бути таке, що ви повернетесь в ті місця, де ви вже були, поїдете туди, де ви вже були, тому що Меркурій – це повернення назад, ретроградність. Він повертає вас в якісь ситуації, які він хоче ще доопрацювати. Можливо, на це кошти будете витрачати. Зустрічі з друзями з минулого, можливо, це ваші однокласники, одногрупники, когось зустрінете. Ваші родичі, з якими ви давно не зустрічалися, також можете зустрітися. Однодумці. Може щось піти не так. Наприклад, ваші плани не будуть співпадати з тим, що буде насправді коїтися в цей час. Але нічого страшного, підлаштовуйтесь, не розстраюйтесь, головне, не конфліктуйте, а от як є, так і є. Насолоджуйтесь тим, що у вас є. Як складаються ситуації, так і радійте цьому. Тому що Меркурій, він може давати хаос, але не для того, щоб людей якби злити, а для того, щоб трошки пригоди внести в ваше життя, щоб трошки повітря внести, щоб ви трошки якби розшевелилися. Наприклад, якщо ви в застої раки, то Меркурій любить трошки розшевелити людей. І також, до речі, в цей же час у нас Венера також 5 серпня також заходить у Діву, поряд з Меркурієм вона і буде. А це взагалі щастя. Якщо ви скоригуєте цей свій Меркурій ретроградний, то ви отримуєте щастя, задоволення від спілкування з друзями, з родичами, від якихось інформацій, навчання. Я не рекомендую щось починати нове, але якщо ви вже навчаєтесь, ви в цей час можете відчути щастя, задоволення від свого навчання. Можливо, ви вже давно вчитеся і саме зараз ви отримаєте результати, наприклад, або до вас прийдуть учні, або ви зможете передавати вже ту інформацію, яка у вас є, і бути щасливими через це. До вас будуть приходити за порадами люди, або ви зустрінете такого вчителя і будете отримувати таку інформацію, яка теж вас зробить щасливим. Можливо, поїдете на якийсь ретрит, на якісь такі зібрання людей, де відчуєте щастя, насолоду. Можливо, це йога, можливо, ще якісь такі практики, медитації, де ви відчуєте баланс, гармонію всередині себе, комфорт, відчуття безпеки. Це все дає Венера. Ви також і друзів можете надихати бути щасливими.
в цей час. З 13 по 27 у нас ще один буде такий складний аспект на небі. Самий пік його буде проходити 20 серпня. Це у нас квадрат дасть Сатурн до Юпітера. І для вас це рак з 9 в 12 дім. Тут бачите про те, що можуть якісь поїздки дальні не відбутися. Напруження, тобто, буде в цих питаннях. Можливо, ви подавали на візу, то можуть вам її якби не дати або скасувати. Тобто якісь авторитетні люди, державні організації, якісь структури будуть, як наче якесь напруження відбуватися в питаннях переїзду, поїздків і якихось стосунків з людьми, з іноземцями, можливо, з навчанням якимсь великим. Тобто це не факт, що воно не станеться, але відчуєте якесь напруження. Тут що потрібно збалансувати? Сатурн, він обмеження дає, але він любить еволюцію. Якщо ви еволюціонуєте в плані по дев'ятому дому, це про інформація дуже важлива. Якщо ви її структуруєте, якщо ви не берете все підряд, а тільки обираєте ту інформацію, яка допомагає вам для росту, для вашого духовного росту, тоді Сатурн задоволений і він навіть допомагає вам. І допоможе вам і по 12-му дому, якщо ви плануєте кудись їхати або якісь починати справи з авторитетними людьми, з кимось зустрічатися, за здоров'ям своїм піклуватися, можливо, ви будете звертатись до цілителей якихось людей, таких дуже розумних, таких духовних, можливо, почнете якесь навчання саме таке духовне, тому що 9 і 12 дім, вони це дають. І якщо у вас все опрацьовано, ви можете знайти такого собі вчителя, гуру, який вас навчить, як поєднатися з цим всесвітом і знайти рівновагу, баланс всередині себе. І у нас іще цікаве, 19 серпня відбудеться повня у знаку Водолій, а це для вас восьмий дім. Це про наші ресурси, про наші нові можливості, нові перспективи. Ресурси великі, кошти, можливо, не вами зароблені. Відчуєте якісь перспективи і можливості. І повня – це кульмінація якихось подій. Можливо, ви просили якийсь кредит у банку, ви можете його в цей час отримати. У вас же Сонце із Меркурієм зараз у другому домі буде. І в серпні. Тобто я думаю, що тут про якісь кошти, дійсно про великі кошти. Ви отримаєте фінансування, рефінансування, якусь допомогу від якихось організацій. Можливо, ви подавалися на те, щоб вам допомога якась була від держави або від якихось організацій, то зараз ви можете це отримати, це відчути.
Якась творча співпраця стосовно коштів. Можливо, ви вступите в якусь колаборацію з людьми, якісь проекти нові, але так як Меркурій ретроградний, я б не рекомендувала їх починати. А якщо ви їх розпочали раніше, ще до ретроградного Меркурія, то зараз можете відчути кульмінацію в цих сферах. Результативність по повній можете отримати. І далі у нас уже такий гарні стани відбудуться уже ближче 26-27 серпня, коли у нас Венера дасть два позитивних аспекти, два тригона, вона дасть і на Уран, і на Плутон. І для вас це 11-й дім, у вас Уран в 11-му і Плутон у вас у 8-му. Як я вам і казала, тут ви вже відчуєте щастя і через колективи, і через цю фінансову допомогу, яку я вам казала, ви все-таки її отримаєте, відчуєте щастя і успіх. Тригони – це про успіх, це про радість, це вже про таке нове життя. Ви можете вже планувати нові дії, нові проекти, втілювати можете їх краще після 29 серпня, коли Меркурій піде прямо, і вже він вам опрацює цю сферу другого і третього дому. Тобто ви зрозумієте те, що Меркурій хотів вам донести. І вперед, раки, починайте діяти, починайте планувати, ви побачите нові перспективи, можливості. І я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі!